Вийшов дядько на своє поле, подивився на землю, чує, на вербі зозуля кує. Він питає: "Кукушка, кукушка, коли вже ці дощі перестануть?" А кукуй його знає. Здоровенькі були, шановні хлібороби. Сьогодні 7 травня. Вітер, звісно, не знаю, що тут буде чуть. Подивлюся, коли. Готовимо, наконець-то ми улізли в оце поле, щоб можна було посіяти сою. Сиро, ужас. Страшне діло. Ще сюди донизу. Ну, пробуємо дисками його підсушити, щоб воно, ну, грудка така, воно то й не засихає вроді би. Вроді би таке й нічого. Ну, не глибоко робимо. Сантиметрів, може, 10, щоб його тільки підсушити, а потім культиватором ще зробимо його, підрівняємо площу. Бо вже заросло, страшне діло. Таке хоч бери сплошним гербіцидом накривай. Ну, двічі не хотілося, соя під раундап. Ну, зазеленіло конкретно. Це ще такої весни світ не бачив. Дивлюся по хлопцях, всі клопочуться, дощі заливають. Страшне, що робиться. Що воно усі ополчилися, чи чорт ти його батька зна. Що воно таке? Робимо по соняшниковому полю. Соняшничині лежить осінню. Боронами вверх ногами потягали, там відео Т-25 є. Кстати, добре, що він тільки з поля виїхали, під'їхали до хати і сцеплення розвалилося. Розшплінтувалася лапка, побило, що й мені матері все. Прийшлося корзину міняти. А тут дискуємо трактор solis. Диски 1.9. Ну, тут так то й нічого, а туди вниз, там взагалі сирюща земля. То диски, звісно, такі нечисті. Ну і не забиваються, що прямо робити нічого не можна.
Ну, будемо якось боротися з цим ділом. Сусіди виїхали. Ну, ці хлопці по нулю роблять. Вони зовсім не обробляють площі. Зараз раундапом накривають. Що вони тут будуть сіяти, не знаю, може, теж сою будуть сіяти по нулю. Ну, а ми то своїм по нулю не осилюємо. Слабуватий він для нуля. Ходить первою повишеною. Так і нічого, а туди десь де сиро, там провалюється прямо диски ті. Хто знає куди залазять і коток не держить. Да, весна в цьому році дає прикурити. Та й взагалі, от такий. І в прошлому році жнива затягувалися. Ми тут соняшник, поки комбайна діждалися, то соняшник разів, мабуть, 4 висихав і дощ мочив. В результаті був сухий, такий хрускотів, лускався, хоч би тобі що. А поки комбайн прийшов, то вже була вологість 9,5. Ну, нічого, здали. І за це спасибі Богу. Вітер, звісно, дме. Сьогодні приморозок був, трава біла була. Я не знаю, хто там хлопці сою посіяли рано вже посходили, там і Саша Луценко, і Артем Лаврик. Показують соя зверху. Взагалі не знаю, як воно там. Ну, трава біла була. Не то, що зовсім біла була трава. Отаке коротеньке відео робимо по діагоналі. А тоді по діагоналі закультивіруємо, вирівняємо її, наскільки це можливо. Та як успіємо, бо там на середу вже опять дощі стоять. Це... Сусіда ще он кукуруза стоїть, не молочена. Тоже свого комбайна немає. Осінню сире, каже, було. Куди його молотить 25-26 вологість, воно тут на низ теж кукуруза жирує собі. Рішив оставити до весни, а весною ніхто дуже не хоче їхати на кукурузу. Це якби було там вже там гектарів 100-150, то приїхали б, ясно. А як тут його не знаю, гектарів може 3.
То за 3 гектари близько комбайна немає. І це стоїть і його, бачу, кукуруза. Тоже чоловік бідкається. Як його змолотить, ще ж і посіять же щось же ж треба. А ще комбайн, як який зайде, чи замульчувати, чи задискувати, що йому робити же ж теж треба, щоб площу підготувати. Хтось писав мені там з власників Соліса, що не піднімає 900 кг сівалку трактор. Ну, не знаю, що воно там за клопот у людей. Ну, диски 650, і це ж він вже півдня це гасає. Учитуючи, що масло в йому ж ганя постійно по коробці ж гідравліка, воно вже там гаряче. Ну, бачите ж, висмикує хоч би тобі, що навіть на краю виходиш, обороти скида на холосі та піднімає. Ну, те, що там вони задають тонну 600 піднімає, ну це в теорії, я думаю. Насос скільки там вилив, накачав тиск, зробив, та розпределитель, та циліндрик, та все в кучі, все воно пов'язане. І вони посчитали там на машинці, на калькуляторі, що повинен піднімати тонну 600. А як воно в результаті, не знаю. Ну, у нас саме важче це оці диски. Ну, то піднімає. То я там написав людині, коли ж воно таке не піднімає, чи на холодне масло, чи на гаряче. Ну, більше не обзивається. Не знаю. Може, наладилося. Це таке коротеньке відео. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Слідуюче буде відео для тих, хто вирощує гарбузи. Підемо в культивацію, готуватимемо площу під гарбуз. Ну, теж не знаю, <laughs> як його сіять, той гарбуз. Це взагалі. Йому б хоч би таке б хоч градусів 12, щоб середня добова температура була. Або в землі потрюхне, або вилізе та морози накриють. А скільки тому там гарбузчику треба? О, таке утло тільки до нуля, так уже і почерніє. Нічого. Ну, а сроки вже ж календарні, то кажуть, що вже пора. Ну, будемо сіяти, що Бог дасть. Так, всім дякую. Підписуємось. Всім миру і добра.